Хочу зробити огляд свого токарного станка 16У04P, який був придбаний ще в 2021 році, але то часу не було, щоб його довести до ума. Багато по ньому деяких нюансів треба було зробити. І оскільки він був придбаний разом з ось цим станочком ТВШ-2, якому допрацювань менше потребувало, то був запущений в першу чергу цей станок, і на ньому я працював, вчився, бо так як і багато хто з нас в свій час захворів тою хворобою металообробки завдяки дядьку Максиму і іншим спеціалістам з металообробки. Але пройшов час і дійшли руки до того станочка. Шкода, що він мені достався без станини, тому як тимчасовий варіант я приспособив ось таку станину від промислової швейної машини. Трохи її підсилив, ще маю трохи її підсилювати. Ще хочу зробити ось такі полички будуть на телескопічних висувних направляючих під різноманітну оснастку, різці, різьбонарізний інструмент і тому подібне. Як то кажеться, було б що складати, а що скласти завжди спеціалісту знайдеться. Достався мені станочок, в принципі, більш-менш комплектний. Довго шукали, не могли знайти малу повздовжню. Є до нього рідний різцетримач, і задня бабка, передня бабка, супорт, фартух, коробка подач. То все потребувало незначних допрацювань, як завжди. Хоч і станок вважається прецизійний, але я думаю, всі знають, що армянського виробництва станки, та й взагалі радянські станки, <laughs> завжди щось потрібно допрацьовувати. Система недосконала.
Не було на станку, не було лімба поперечної подачі. Замовляв одразу на два станки лімб. Ігор Кава, як завжди, на висоті. Дуже зручно з тими лімбами працювати. Я замовляв комплектом зразу на два станки. Все решта, в принципі, було. Ще переробив, тут вставив опорні підшипники, щоб можна було працювати нормально. Ну і, в принципі, довелося трохи то все обдерти, ті слої фарби. Перемалював для себе. Я так люблю, щоб було все гарненько. Ясно, що то все десь в маслі, десь з часом, можливо, затреться, але ж спочатку все одно любо глянути. <clears throat> Працює станочок через такий от частотний перетворювач. Він на 2,2 кВт, мотор стоїть 1,5 кВт. Ось такий мотор. Плиту я виготовив підвісну. Із тих моментів, що я замовляв, віконечка ось такі. Нові замовив, бо старі були затерті і не зовсім читабельні. Ось два віконечка. І допрацьовував систему змащування коробки подач, тому що рідна мене не зовсім влаштовувала. То все масло витікало, знизу просто отвір. Зверху мала бути та фітільна система. Переробив на ось такий насос підкачки палива від бензопили, вкрутив жикльори і зверху, замість тої кривої плити, яка була вирубана топором, поставив таку з текстоліту планочку. І тепер воно видно, що масло поступає. Перед роботою прийшов, пару разів качнув, масло з піддончика качнуло нагору і можна працювати. Із шестерень гітари по тій табличці колись замовляв таблички одразу теж на всі станки. Ще колись з Луганська людина відправляла мені табличка до цього станка, до того меншого ТВШ-2, табличка до сверлильного. Замовляв одразу все комплектом. І згідно тої таблиці я порахував, то в мене станок мав би різати крок 1,5 метричну різьбу. Ще різьбу не пробував різати.
Одне, що пробував підібрати шестерні. Тут, хто не знає, модуль 1,5. Пробував, але ті шестерні мені не підійшли. 42 зуба мало, було би 43, було би ліпше. Але менше з тим. Для нарізання різьби на платформі OLX була придбана ось така різьбонарізна приспособа, яка є на шліцевій основі. Я думаю, що для початку мені цього буде більш ніж достатньо. Виточив самостійно перехідні такі перехідники під плашки більших розмірів, тому що на тій рідній, що була, можна було різати тільки М8. Зробив, до речі, такий ось органайзер для зручності. Завжди стараюся оптимізувати роботу, щоб інструмент був і оснастка була в доступі, щоб не шукати, не втрачати час, тому що коли знаєш, що воно є, але шукаєш його дуже довго, починаєш десь щось переривати, то така система набагато зручніша. Так що тепер уже маю перехідники під М10 різьбу. Ось тут різні стандартний крок і дрібніший, дрібніший, дрібніший пішло. І вже виточив під більший розмір. Поки що такий перехідник. То вже під М12, 14, 16. Поки що тих діаметрів мені буде, думаю, що достатньо. Можливо, ще зроблю перехідник під мітчики, щоб можна було квадратні такі вставочки ставити під різні квадрати. Рідного різцетримача зняв, тому що ті щасливі власники подібних станків знають, що тут трохи недосконала система того різцетримача. Тримається він на двох гвинтиках, таких М6. Хоча посадка там внутрішній той діаметр досить таки плотно вставляється, але ну, жорсткості не вистачає. Коли я малою поздовжньою не користуюсь, то я клин затискаю для збільшення жорсткості. А так зробив, от попроточував собі різці. То були 25 на 25 різці. Я підігнав собі під центр і виточив болт на кшталт УСП болта під ті Т-пази, що є. І ось таким прижимом користуюся. Піддивився такі ідеї на якихось американських або зарубіжних YouTube каналах. Багато зарубіжних станків працюють з такими прижимами. В принципі, Задоволений якістю. Думаю, всі знають, що чим більший різець, тим більша в нього жорсткість. Так що, а взагалі по різцетримачах, то ось рідний різцетримач. Він є, в принципі, в нормальному стані. І ще маю ось такого різцетримача. Колись замовляв у людини такий різцетримач зі змінними касетами. Дуже зручний, також під 16 різець, бо рідні різці, максимально 16 розмір різця можна замовити. Є в планах замовити різці зі змінними вставками. Деякий комплект маю різців таких радянських. Ну і, можливо, спробую для початку з тими різцями попрацювати, проточити їх під потрібний розмір. А далі буде видно. Якщо буде не влаштовувати, то, в принципі, можна буде підібрати базовий комплект державок і вже працювати. Є трохи запас різців, вже не перший рік займаюся тою справою. Ось маю і розточні, то навіть розточний ельборовий під діаметр 6 ельборових тих вставок. Маю трохи запас тих вставок. Свій час запасся. Ще так повезло, що у нас географічне розташування. Колись в нашому районі був славнозвісний завод «Южремстанок», на якому ремонтували промислові станки 1К62, 16К20. Повністю капремонт станкам робили, то завдяки добрим дядькам, які понатаскували додому запасів тих і тепер розпродають те все багатство, можна ще за прийнятну ціну знайти досить такі непогані речі. По патрону провіряв биття, було трохи складність. Тут патрон має такий фіксатор, який затискається для того, щоб не відкручувався патрон на зворотніх оборотах. Було досить складно відкрутити патрон, бо обкатував по індикатору. Колись теж придбав на AliExpress такий індикатор.
разом зі стійкою в комплекті. Дивився теж огляди на Ютубі і оприділився з таким розміром мінімальним, тому що ті, що йдуть вже довші, з досвіду тих людей, які вже робили на них огляди, то у цього короткого варіанту найбільша жорсткість, не дає такої похибки. І обкатував по індикатору планшайбу, обкатував патрон, то було деяке биття. Після того, як я відкрутив патрон з деякими зусиллями, трохи є в тому проблема, <coughs> була трохи незначні сліди корозії. Після того, як я їх зняв, сліди, і поставив, ну, звісно, відревізував патрон, то польський патрон, теж підвищеної точності, фірма Бізон СТ. Зараз спробую фокус зловити. СТ-125П. В комплекті дістався з зворотніми кулачками. Дуже задоволений тим патроном. Є повторяємість у патрона, у кулачків. Кулачки не зношені. Доволі в такому не в поганому стані мені достався той станок. В роботі він дуже не був, тому що ще видно ось сліди заводської шабровки. Бо я думаю, якщо він, скоріше всього, він був в якомусь із навчальних закладів, і на ньому багато не працювали. Тому що стан станини, стан поперечної подачі, в принципі, досить задовільний. Єдине, що бракує жорсткості, бо немає тумби. А та тумба, ну, хотілося б краще, але маємо, що маємо, як то казав один політик. Ще маю в планах теж звернутися до Ігоря Кави для того, щоб зробити гравіювання на пінолі, розмітку, лінійку. Ну і хотілося б шліфанути поперечну подачу, перешліфувати, бо тут є деякі задири. Трошки десь заїздон зловило, поперечка зловила. Ну і хотілося б обновити ту розмітку, по якій дуже складно зорієнтуватися і виставити якийсь кут нахилу.
Бо маю в планах точити конуса, наприклад, переточити деякі види оснастки з третього конуса на другий, або з нуля виготовити оправки. Ось, наприклад, в мене є заготовка, вже пробував конус точити, хочу під тримач, під ось такі центровочні сверла. У мене тут є деякий запас ось таких сверл, тому що ті, що менших розмірів сверла були в мене центровочні, на маленькому станку через несоосність передньої бабки і задньої я, звісно, їх зламав. Так що треба ще придбати менших розмірів центровочні сверла. Вже за деякий час підзбиралася певна кількість оснастки. Ось, наприклад, колись на відомому ринку Торпедо у Львові був придбаний ось такий патрон. За досить цікаву ціну, дешевше, ніж він коштує в інтернеті. Ну і ще деяка кількість оснастки поступово підбиралася, підзбирувалась. Наприклад, швидкознімний такий є під другий конус. Можна, там є дві оправки таких, можна міняти швидко. Ось тут перший конус, а там другий конус стоїть. Вже деякий комплект тих обертових центрів підібрався в мене. Є ще ось такий великий, але жорсткості в нього хватає. Можливо, колись на них перешліфую конуса. Маю також шліфовану оправку, ось таку під другий конус Морзе. По ній можна теж вимірювати задню бабку та передню. Можливо, колись руки дойдуть, щоб то перешабрити. Можливо, якщо в тому є потреба. Були також замінені такі пильнички, ті, що йдуть для захисту направляючих. Можливо, в перспективі будуть замінені. Порадьте, будь ласка, в коментарях, що краще, чи поліуретанові, чи можливо, поліуретан в комплекті з войлоком, щоби був. Бо я так думаю, що войлок сам по собі не спасає, він то все накопичує, дрібну стружку. А переточилося, хоч він не так давно запустився, той станок, переточилося вже досить багато, то вже не перша кубка тої стружки, так би мовити, набралася.
По станочку ще що можна сказати? Деяких ще допрацювань хочу зробити, допрацювати систему змащування задніх підшипників. Ось в такому вигляді є гітара. Тут уже вкрутив такий кутовий штуцерок буде, тому що масло просто витікало через отвір. Просто на підлогу, ось так туди. Тут буде поставлена якась ємність певна, і буде насос перекачувати ось сюди. Там уже фітільна система буде змащувати задній підшипник, вузол задніх підшипників, бо там іде не один. Я думаю, хто в курсі, той орієнтується, що до чого і як. Так що, ось такі. В принципі, по всім іншим речам досить таки непоганий станок, як для гаража, для хобійної такої майстерні. Ще в планах є зробити подібний ложемент, таку підставку для, ось так як я зробив для конус Морзе 1. Ну і тут деякий комплект фрез, державка під індикатор часового типу. З підшипника зробив таку центровку, щоб центрувати деталь в заготовку, щоб центрувати. І ще є в планах зробити під ось цей набір. У мене тут є деякий набір сверл. Ну, то великий конус Морзе 3, але переважна більшість там другий конус. Є деякі такі не в хорошому стані, навіть не хочеться то страхіття в задню бабку вставляти, тому що вона в досить непоганому стані, а псувати нове обладнання, ну, відносно нове, не має ніякого бажання. Я за те, щоб зберегти і примножити, а не пошкодити. І потім викинути то все. Маю ось таке цікаве сверло зі змінною державкою. Але конус третій. Хотілося б його спробувати, як воно ріже. Ну і, в принципі, є деякий запас ще мітчиків. <coughs> і плашок, і різців. Тому буде виготовлено ті, можливо, трошки потеплішає. Ті шухлядки. Шухлядки, до речі, замовляв на платформі OLX. Людина з Волині мені то все вирізала, вигнула, верхню навіть порошковою фарбою помалював. Але я думаю, що буду то ще перемальовувати все в один колір, щоб все було. Десь в глибині душі в мені живе перфекціоніст, мабуть. Тому люблю, щоб все було гарненько. Робіть гарно, як казав один відомий майстер. Ну і, мабуть, на тому буду завершувати огляд. Я думаю, що буде не далеко не перше і не останнє відео по металообробці. По можливості буду старатися знімати деякі свої дрібні роботи, якісь проекти мої, які в процесі зараз знаходяться. Наприклад, ось є сверлильний станочок, який поступово відновлюю. Є ось лещата, наприклад, які теж уже ось точив гвинт, нарощував, тому що деякі криворукі спеціалісти, то, мабуть, ті діди побили то діло кувалдою та й викинули. А я щось не можу пройти повз того всього добра. Люблю щось зробити зі старого нове, або принаймні обновлене. Та й таке.